Друзі, привіт! Сьогодні ми покажемо вам новинку нашого магазину, розвиваючу гру «Будівництво доріг». До набору входить ігрове пластикове розкладне поле, кольорові елементи доріжок різної конфігурації, пластикова машинка і кольорові кульки та інструкція у вигляді книжечки. Прокладаємо доріжку для нашого автомобіля. Автомобіль має інерційний механізм та спеціальне коліско, яке буде спрямовувати рух автомобіля на вбудованій доріжці. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.